Київське «Динамо» готується до фіналу Кубка України проти «Шахтаря». Саме ці команди є найбільш титулованими у цьому турнірі. При цьому кияни й донечани часто зустрічалися у фіналах Кубка аж десять разів. У цих матчах поки зберігається паритет по п'ять перемог кожного з клубів. Згадаємо всі перемоги «Динамо» в дербі у фіналі. Вперше білосині здолали «Шахтар» у фіналі Кубка у дві тисячі третьому. Тоді гірників вивів вперед Воробей, але голи Хацкевича та Рінкона після перерви принесли успіх «Динамо». За два роки у дві тисячі п'ятому білосині знову здолали «Шахтар» у фіналі. Цього разу вистачило раннього голу від Рінкона з пенальті. один нуль. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Так само «Динамо» переграло гірників і у дві тисячі сьомому році. І знову з мінімальною перевагою два один. На голи від Клебера та Рінкона «Шахтар» відповів лише м'ячем Елано. Ще двічі «Динамо» тріумфувало у фіналі Кубка проти гірників у чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках під керівництвом Сергія Реброва. У першому випадку киянам допоміг автогол від Кучера, а також точний удар Віди. «Шахтар» же награв лише на гол престижу авторства Дугласа Кости. А у дві тисячі п'ятнадцятому вся інтрига зосередилася у серії пенальті після нульової нічиєї в ігровий час. Кияни були на волосині від програшу після промахів Велозу та Антунеша. Втім, Шовковський та Поперечина не дали гірникам тріумфувати. Неточні удари від Тайсона, Ракицького та Гладкого подарували кубок саме «Динамо». І ось тепер знову.